Вітаю! Сьогодні про безпроблемну троянду Розаріум Ютерсен. Вона вважається плетистою, але я б назвала її напівплетистою. Ось, наприклад, у мене ця арматура візерунчата приблизно на висоті 1,60 м. І ця троянда, ну, приблизно на висоті 1,50 м у мене є. Напевно, якщо її формувати у вигляді кількох гілок, то вона може досягнути і 2 метрів, і до 3, можливо, в висоту. Але я її вирощую як кущ, мене так влаштовує. Ширина цього куща у мене, ну, напевно, близько 2 метрів. Це за рахунок базальних гілок, які виростають у другій половині літа. Ось тут я прикопала одну гілочку, якщо вам видно, і, здається, можна буде вже викопувати ще один кущ Розаріум Ютерсен. Я її купила ще колись взагалі не розбиралась ні в яких трояндах. На базарі попросила: дайте мені, будь ласка, червону і жовту. І ось замість червоної дали мені Розаріум Ютерсен. Це вже згодом я її ідентифікувала її назву. Одна з моїх улюблених. Так, у неї квітка звичайного такого яскраво-рожевого кольору. Немає в неї запаху якогось, квітка без якихось відтінків, але абсолютна стійкість до хвороб. Я не пам'ятаю, щоб у неї коли-небудь якісь були хвороби. Вона не обмерзає, хоча перші роки я її вкривала досить капітально. Хто хоче безпроблемну троянду, таку досить розкидисту, яку можна виростити у вигляді куща, яка буде квітувати кілька раз за сезон, перша хвиля – це взагалі щось неймовірне, то можна сміливо купляти Розаріум Ютерсен.